He's a wonderful man, but he's a mess.
Фільм "Відплата" – це екранізація автобіографічного бестселлера Еріка Ломакса «The Railway Man» – «Залізничник».
I want to know what happened.
Під час Другої світової війни британський офіцер Ерік Ломакс потрапляє в полон до японців у Сингапурі, і його запроторюють до табору для військовополонених на будівництво Тайсько-Бірманської залізниці. У таборі його катує японський офіцер. Через багато років Ломакс, який досі страждає від психологічної травми, все ще прагне помсти. У супроводі свого найкращого друга Фінлі Ломакс повертається на місце, де його колись змушували страждати, і йому вдається розшукати того офіцера.
Revenge.
All, all the research I needed and all the, the understanding and all the things I needed to get my imagination going uh, came, came straight from Eric.
Я зробив усе, що в моїх силах, аби зрозуміти, через що довелося пройти моєму героєві. Найкращим способом змусити мою уяву працювати було звернутися просто до Еріка.
And uh, he was extremely trusting and very, very lucid and was and very courageous, really, in sharing what he shared.
Він був дуже правдивим, дуже-дуже відвертим і мужнім, аби поділитись зі мною усім пережитим.
To build such a railway, you'd need more than just poor immigrants. You'd need an army
Актор Джеремі Ірвін втілився у того самого персонажа, що й Колін Ферт, тільки у молодості.
of slaves. We've just become that army.
We are not slaves. We are soldiers. You remember that. And we are going to do our best for those poor bastards up the line. Lomax? Withers? How are we fixed for a radio?
Colin was incredibly generous and let me be a part of his process and let me, uh, you know, invited me to his house and we rehearsed in his living room you know, many an afternoon of, <laughs> you know, working on, you know, Eric's voice and, uh, you know, how Eric had this wonderful vulnerable quality, which I really loved.
Колін був неймовірно щедрим, він дозволив мені бути учасником його творчого процесу. Він запросив мене до себе додому, і ми півдня разом працювали над голосом Еріка Ломакса. У нашого героя чимало чудових рис. Я дуже полюбив його.
That
He's alive. Is alive.
Прем'єра фільму відбулася торік, шостого вересня, під час міжнародного кінофестивалю у Торонто.
This is what you're going to
На екрани Великої Британії та Ірландії він виходить десятого січня.
I'm afraid the museum is closed.
I'm surprised you don't recognize me.
Lomax, I did not expect you to be alive.